П'ять ворожих атак за добу. Окупанти продовжують обстрілювати Дніпропетровщину. Вчора вдарили по Синельниківському району. Тричі під прицілом ворога були і громади Нікопольщини. Усі подробиці розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти знову атакували Нікопольщину. Загалом випустили півтора десятка снарядів по населених пунктах. Під ворожий удар потрапили Нікополь та Марганецька громада. Далі усі подробиці від рятувальників.
Бив з важкої артилерії. Двічі по Марганецькій громаді та ще раз по Нікополю. Минулося без загиблих та постраждалих. Інші наслідки обстрілів з'ясовуються.
Не припинялися обстріли і вчора по обіді з ер ес зе ве вдарили по Межівській громаді Синельниківського району. Поранення отримав п'ятдесятивосьмирічний чоловік. У той момент він знаходився в автомобілі. Медики надали йому необхідну допомогу. Загалом у населеному пункті з десяток пошкоджених будинків та авто. А в інших громадах області за добу ворожих обстрілів не було. Зараз ситуація на кордонах Дніпропетровщини під контролем наших захисників. На цьому в мене вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.